Слава Тобі.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, всіх щиро вітаю сьогоднішнім величним святом, святом Преображення Господнє, Преображенням Господнім Господа нашого Ісуса Христа. Коли Ісус, Господь, коли Ісус Христос ішов до Єрусалима, і Він по дорозі усім ученикам казавши, що Сина Людського видадуть на розіп'яття і вб'ють Його, але Він на третій день воскресне. Але тоді ученики не розуміли навіть тих слів, як можуть убити Ісуса Христа. Але коли вони йшли, і Він узяв Петра, Якова і Іоанна, трьох своїх учнів, і пішов на Єлеонську гору, на гору Фавор, щоб там помолитися. Гора була високою, і вони, йшовши до гори цією горою, вони замучились, тіло їхнє стало недужим. Вони вийшли туди і упали, і лягли спати. Заснули, тому що було, були замучені, а Господь став і почав молитися на цій горі. Коли він молився, то до нього зійшли пророки Старого Заповіту, пророк Ілля, пророк Мойсей, і які розмовляли з ним про ті страждання, які він має перетерпіти, і що на нього далі чекає. Але при цих словах він преобразився, він стало його лице блискучим, як сонце, навіть світлішим від сонця, а одежа його стала білішою, як сніг. Таким шляхом він преобразився і показавши славу Божу. Ученики його, коли проснулися, вони побачили і вони дуже полякалися. Але Петро, промовивши, і сказав: Господи, добре нам тут бути. Давай я зроблю три намети, один тобі, один Мойсеєві і один Іллі. Коли він це слово промовив, то хмара їх осінила, і вони полякалися і впали лицем до землі. Господь став знову таким самим, яким він був, а Мойсей і Ілля, пророки Старого Заповіту, знову вознеслися на небо. І <clears throat> Господь, підійшовши до них, доторкнувся до них і сказав їм: не бійтеся, чого боїтесь. І вони, побачивши Ісуса Христа, такого, який Він був, як ішов Він на гору Єлеонську. І коли вони спускалися із цієї гори, то Господь сказав їм, щоби вони нікому нічого не казали, поки не збудеться все те, що вони чули. Бо вони чули ученики Ісуса Христа, і тоді вони вже почали розуміти ті страждання, які Він має перетерпіти за рід людський, узяти гріхи і провини роду людського на себе.
коли вони спустилися з гори. Тому сьогоднішнє це величне свято, дорогі брати і сестри, одне, одне із дванадцятьох рокових свят. Що воно означає для нас? Чому він узяв трьох учнів? Тому що Петро, який визнав його перед усіма людьми, не побоявшись. Хоч ми знаємо, що апостол Петро і зрікся Ісуса Христа тричі, але він дуже любив Господа, і він мав щире каяття в своєму серці. <clears throat> Яків був взятий для того, тому що він був першим патріархом Єрусалимським, і, крім того, він першим постраждав за віру Христову. А Іоанн, який був улюблений учень Ісуса Христа, де він йому доручив найдорожче – узяти Пресвяту Богородицю до себе. І ми знаємо, що Пресвята Богородиця доживала із апостолом Іоанном. Про сьогоднішнє свято багато описує євангелист Іоанн, про це все, як відбувалося і що сталося. Але на спомин цього великого свята, на преображення Господнє, ми, християни, перш за все віддаємо подяку Господові. Ми приносимо плоди і фрукти, ті, які родили в нас, і освячується в храмі, благословляється. Святі отці церкви випросили в Господа молитву, щоби не просто людина принесла і окропити її водою освяченою, а щоб священник, прочитаючи ту молитву, і благословив ті плоди, які принесені в храм. Ми знаємо, що це пішло ще із Старого Заповіту, тому що у Старому Заповіті старозавітні люди, вони приносили жертву Богові, але вони приносили не таким шляхом, яким ми зараз несемо. Вони приносили і спалювали його на вогні. Спалювали і худобу, спалювали і фрукти, і овочі, і виноград, усе те, що в них було. Тоді святі отці церкви перемінили, бо це і неправильно. Воно повинно було благословенне бути Господом, і людина те благословенне повинна споживати, що вона принесла у жертву Богові. Тому, як і читалося сьогодні в апостолі Петра, коли ми йдемо навіть у Божий храм із вами, просто помолитися, просто постояти, подякувати Господові, послухати Слово Боже, ми вже зробили велику жертву і для себе, і для Господа. Тому що таким шляхом ми виявляємо віру у Господа. І той шлях показали нам ученики Ісуса Христа. Цей шлях показав нам і сам Господь. Бо коли учеників апостол Петро промовив, хіба не був почутий голос неба, де Господь промовив до них: це син мій улюблений, в ньому моє благовоління, його слухайте. Вони не так злякалися преображення Господнього, як тих слів, які пролунали з неба.
Але ті слова лунають і до нас сьогодні, дорогі брати і сестри, що Господь Ісус Христос, Ти є Син улюблений. Ми знаємо, що старозавітні люди, навіть і старовіри, вони хрестяться двома пальцями. Два пальці. А ми, християни, три зложуємо. Чому? Тому що Бог Отець, Бог Син і Бог Дух Святий. Одна особа в трьох іпостасях. Тому ми виявляємо і накладаємо на себе хрест, тому що ми знаємо, що хрестом проганяються демони. На хресті був розп'ятий Ісус Христос, і хрест має велику силу. Хоч багато там різних вір твердять, що ні, що це є розкольники, що хрест не можна носити на собі, тому що, але це є неправильно, бо тому що і ученики Ісуса Христа, і від Христа зцілялися люди на тому хресті, на якому був розп'ятий Божий Син Господь наш Ісус Христос. Тому сьогоднішнє свято, Преображення Господнє, це є свято для кожного з нас. Де ми теж приносимо Богові подяку, приносимо всі ті плоди, фрукти, які в нас родили, освячуємо їх, забираємо додому і споживаємо їх із великою побожністю. Бо колись давно, тільки, може більше тисячі років назад, то на Україні був звичай такий, що поки плоди не будуть принесені до храму і освячені, то старенькі люди не споживали ніяких плодів. Ніяких. Бо тому що казали, що вони ще є неблагословенні Господом. А вже коли принесли з храму, то сідали за стіл і споживали плоди. І був звичай, де споживали плоди і обов'язково запивали або виноградним, або яблучним вином. І дякували Господові за те. Тому всі, все те, що передалося нам, ми повинні все те зберегти, бо багато що утрачено у нас. Чому? Тому що ми знаємо з вами, коли були, була совєтська влада, вона знищила віру, вона знищила храми, вона знищувала всі ті традиції, які були, тому що раніше були люди дружніми, вони щиро молилися, вони робили хресні ходи, дійсно від щирого серця. Вони йшли на річки, вони йшли на озера, вони освячували воду, вони раділи цим святам, цим дням, які прийшли. Зараз, на жаль, немає цього всього, але я вірю і знаю, що все це відродиться, бо воно вже починає повертатись до нас. Тільки все залежить від нас самих, дорогі брати і сестри. То сьогодні свято, знаєте, це вже є другий спас, і як кажеться, що коли вже прийшов другий спас, треба готувати і рукавиці про запас. Як ми бачимо у сьогоднішній час, то вже дійсно у цей час навіть, бо як раніше ми святкували дев'ятнадцятого серпня, хоча в всіх книжках сказано, що правильно є у сьогоднішньому числі, бо так сто років назад було.
Як є у сьогоднішній час, не дев'ятнадцятого серпня, а дійсно було так, шостого. І це не то, що, але є і старі книги, не тільки інтернет. Це не <clears throat> тому вже зараз доспівають, в принципі, всі плоди. І виноград, і яблука, деякі вже й відійшли. Але, дорогі брати і сестри, от для чого ми несемо це в Божий храм. Воно стоїть на божественній літургії, воно є все освячене. Навіть не можна нічого викидати з цього кошика просто у мусор. Бо не тільки священник освячує їх, але і не, навіть не священники зложили цю молитву на освячення плодів, а святі отці церкви. І як описується, що саме зараз і триває до Успіння двотижневий піст. Чому так? Бо святі отці церкви, бо Господь дав дев'ять тижнів перед Пасхою Великого посту. Але святі отці церкви почали молити і просити Господа, щоб він позбавив трошки людей такого Великого посту, бо людям дуже важко було його витримати було. І сім тижнів це є важко. Важко, тому що це є строгий піст, і Господь переніс до Успіння Матері Божої. Тому і добре, що воно вернулося, бо дивіться, кожен рік ми вшановували на дев'ятнадцяте серпня День міста, День міста Лебедина. А це є піст і музика, то зараз, бо війна, немає вже цього. Згадаймо раніше, музика, танці, гульки, п'янки, шашлики і все інше, вся розпуста, яка була, особливо у Підопригарі, де приїжджав ще дев'яносто п'ятий квартал, що там робилось, дорогі брати і сестри? Скільки там усього відбувалося. А насправді це є піст і це якби і неправильно. Бо вроді християни, але приїжджає це, і ми йдемо туди, і там веселимось, танцюємо, скачемо, п'ємо, гуляємо і все інше. А так вже дев'ятнадцятого серпня, все, п'ятнадцятого вже піст, шістнадцятого вже все, посту немає, бо Успіння п'ятнадцятого числа. І вже люди не мають, не набираються гріха, бо піст закінчився. Все, день міста можна відпочивати. Хоча все повинно бути з розумом, бо зараз, ви знаєте, час непростий і не є час для таких великих гулянь і всього іншого, коли наші хлопці віддають своє життя. Сьогодні зранку летів самоліт, я думав, що він, що це таке, да, і низько-низько так летів. Ну, я думаю, якби був не наш, то стріляли, бо він дуже низько летів. А так, видно, наш пролетів, полетів десь туди. І якраз тривога в цей час. І думаю, невже думав, що ракета летить. Тому і зараз будьте обережні, дорогі брати і сестри. Будьте обережні навіть.